Квітка, яка попаде прямісінько в ваше серце. Дицентра або розбите серце. Рослина, яка невибаглива в уході. Посадку робимо весною. Ґрунт повинен бути прогрітим і обов'язково не повинно бути заморозків. Обираємо місце, де буде сонце або полутінь. При посадці в лунку ми обов'язково додаємо дренаж і також добриво. А якщо ви будете садити в горщик, тоді ще більше дренажу потрібно. Дицентра любить полив, але не треба її заливати, бо тоді вона у вас загине. Також їй потрібне добриво. Влітку, коли вона буде тільки починати квітувати, також протягом літа і восени. Підживлюємо органічними добривами, але в міру. Після того, як вона відквітла, її треба буде обов'язково обрізати. Також після того, як вона відцвітає, десь через місяця два декоративність самої рослини зменшується. Надземна частина відмирає. Це нормально, ми її потім відрізаємо. Розмноження. Її треба буде викопати і поділити кущ, але при цьому коренева система сама дуже крихка. Треба це робити дуже акуратно. На зиму обов'язково треба вкривати. Дицентра має дуже багато кольорів. А як вона квітує, це щось незабутнє. Дякую, що подивились, дякую, що підписуєтесь, і до зустрічі!